Всім доброго дня! Маємо в продажі свіжопригнаний VOLKSWAGEN POLO. Автомобіль щойно пригнано з Німеччини, вже розмитнено, сертифіковано. Авто готове до реєстрації на нового власника. Це у нас 2004 рік, двигун 1.4, звичайний атмосферний двигун чотирьохциліндровий та автоматична коробка передач. Авто в гарному стані, гарний колір. По комплектації присутній парктронік, також встановлений фаркоп, літня гума. По кузову авто без корозії, без подряпин, без дефектів. Капот також без сколів. Лобове скло у нас оригінал, ціле, без тріщин. Заднє скло у нас також оригінальне. Чистий багажник. В комплекті є повнорозмірна запаска. Тут є домкрат, ключ, буксировочний гак. Весь комплект з авто присутній. Також присутня полочка. Давайте заглянемо в салон. Салон автомобіля в гарному стані, сидіння чисті, цілі, присутні килимки. Килимки вже нові встановлені. Карти ціленькі, не провисші, охайні. По пластику також все чудово. Стеля не висить, ціленька. Йдемо далі. По комплектації маємо передні склопідйомники, регулювання підігрів дзеркал, є круїз-контроль, кондиціонер, мультимедіа вже з виходом під USB, є такий підстаканник. Пробіг даного автомобіля 179 тисяч кілометрів. Давайте запустимо двигун. Двигун запускається чудово. Оберти не плавають, помилки відсутні. Коробка перемикає класно. Парктронік задній спрацьовує. Вмикаємо задню передачу. Під'їжджаємо до перешкоди. Парктронік пищить. Механічний ручник, ручник працює, кондиціонер працює. Стан салону, дивіться, сидінь, панелі. Давайте. Склопідйомники працюють. Стан сидінь. Сидіння чисті, цілі. Протитуманні фари. Аварійка працює. Робота двигуна. Кришку притягує. Шупа не сапунить. Антифриз чистий, екологія на місці.
Кого цікавить даний автомобіль, телефонуйте. Авто знаходиться місто Vinnytsia. Більш детально буде за телефоном. Підписуйтесь на наш YouTube канал, на Telegram канал. В Telegram будуть виставлені додаткові фотографії, ціна, опис даного автомобіля. Також в описі під цим відео буде вказана вся інформація по цьому авто. Також можлива доставка авто по Україні. Кого цікавить, телефонуйте, деталі будуть за телефоном. Знаходимось в місто Vinnytsia. Запрошуємо на огляд, на тест-драйв. Всім гарного дня та мирного неба!